Що кабалісти роблять в моменти падінь? У кабалістів, як і у всіх інших людей, але у кабалістів особливо, бувають такі моменти, коли наче весь світ навколо втрачає свої фарби та тебе накриває якась темна туча, якийсь темний стан, ти не знаєш, що з цим робити. В такі моменти кабалісти розуміють, що це особлива можливість підняти себе на новий щабель. Немає світла без тьми, немає без темряви, немає нового підйому, якщо до цього не було падіння, тому вища система готує нас до підйомів, даючи нам падіння. Але яким чином ми можемо піднятися? Що нам треба робити? Насправді є прості правила, прості вправи, яким чином я можу себе підняти. Треба обов'язково мати підтримку оточення. І навіть якщо ти не хочеш вкладати свої зусилля, намагаючись підняти інших. Коли ти намагаєшся підняти інших людей, дати їм трохи надії, дати їм трохи світла, навіть коли в тебе в самого його нема. Але ти намагаєшся пограти в це, ти намагаєшся просто зробити таку вправу, то ти обов'язково получиш, отримаєш фідбек, отримаєш зворотню